Друзі, Smart Fortwo чотириста п'ятдесят перший кузов, дві тисячі чотирнадцятий рік виробництва, повністю цілий в класній комплектації і стані. Червоний крутий колір. Сіра капсула. Тільки, тільки поставлено на облік, готове до продажу. По комплектації швидко: датчик дощу, сенсор та світла. В тридіон пофарбовані накладки на дзеркала, панорамний дах. Так, пічечка гріє дуже гарно, але вимикаємо. Шостий місяць, чотирнадцятий рік виробництва, вісім подушок безпеки. Вони тут скрізь, в сидіннях, під колінами, отут, там, де шторка. Ось. Тут подушка безпеки та зі сторони пасажира. Бардачок оригінальний з ключем. Ось тут от бардачок під, під магнітолу, датчик тиску, пелюстки перемикання передач, спортивне шкіряне кермо, три, трьохспіцеве, електропакет, електродзеркало з обігрівами, електросклопідіймачі, сидіння з, з візерунками, це топові тканині, оригінальний підлокітник з регулюванням. двадцять одна тисяча кілометрів пробіг. Ось дивіться, авторежим і тут авто. Автоскло, автосвітло. Підстаканник, нормальна куліса з повним ефектом автомата. Гарна машинка, панорамка. Зараз вам багажник швидко покажу. Сервіска навіть є. Тут все обшите, так як це американська версія. Звертайтесь, наші контакти. Гарного дня!